Доброго дня, друзі, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Повичищав, поприбирав, як завжди, в принципі, все поробив. Сьогодні вам дерть мовив, бо дивіться, капець, коротше, треба робу цю скидати вже. Фух. За ці дні дуже багато роботи переробили, дуже багато всього зробили. Нарешті трішки кукуруза вже зійшла, у мене там 40 соток є. Ми посіяли кукурузи її. Також ми посіяли 1,8 гектара кукурузи посіяли. Там ми 1,8 грейс посіяли, ФАУ 280. То, в принципі, на 5-6 день вже зійшла. Ну там, де 1,8, там, виходить, поле було розроблене. Можна було і сіяти, і закультивірували, і вчасно вологу закрили, все зробили, ну, нормально. А там, звісно, де 40 соток, осінь така проблематична була. Поки змолотили, тоді в цьому році вже задіскували, але посіяли, видно, що сходи є. Але це ми більш десь трошки пізніше проїдемося, я покажу, що до чого, як у нас там відбувається вся ця ситуація. На даний момент, що я хочу ще показати, зараз пройдемо там, де участок, що я збоку викупив. Довго ми в минулому році вагалися, куплять, не куплять. Там ще був один такий об'єкт у нас дуже цікавий, тільки він стоїв, тоді нам сказали 10 тисяч доларів. Це фактично, ну там на довоєнний період це було 300 тисяч гривень. Але ми там, грубо говоря, ми договорювалися 23 лютого, 24 лютого війна почалась трошки. Там ми поки, ну, заштопорилися, поки сказали ні, підождіть. Якось так. А цей же ж участок збоку, це ми викупили його це в тому році. Ми то як домовилися раніше, тоді ждали, що ну, війна йде, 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 але ж ну, блін. Ну, коротше, купили та й все. Якби не я його купив би, то може хтось би інший би купив, то хто б мене зрозумів би, що я його не купив. Він мене збоку під цим оформили, переоформили, все ждали, поки нотаріус все це діло зробить. Робили все в державного, тому що в нього дешевше. Хоча також, виходить, там 30 соток, що ми це викупили. Земельна ділянка, там два кадастрових номера. Один кадастровий номер під забудівлю, інший кадастровий номер під ну, ОСГ, землі сільськогосподарського призначення, тобто під город. Там ще трохи садка є, тобто випилять. Ну, на даний момент ряд робіт вже провели, там, ну, по-своєму, я ж кажу, тому що на все, як завжди, не вистачає коштів, і тянеш, тянеш, і ото там підсобирав щось, купив щось, підсобирав, купив, і так всю дорогу, як то кажуть. Так само, як тут, оце поки цього сарая не було, у нас тут свині на вулиці були, де це зараз навіс у нас тут зроблений, що я зараз сижу, да? То тут у нас такі літні вигули були. Тобто, ну, я хочу сказати те, що хто хоче займатися, да, то починайте, нічого страшного немає, ну, треба робити щось і шевелитися. Ну, не впаде вам з неба просто щось на голову, щоб, ну, як сказати, просто так ніхто вам не поможе, не дасть, не розчитуйте. У мене теж ситуація, яка, то есть, ну, Ні від кого я допомоги не чекаю. Просто беру потихеньку, сам працюю, працюю, там десь щось когось попрошу, допоможуть. Там, колись мене попросять, я допомагаю людям, і нормальні у нас відносини. Тобто не потрібно бути мільйонером чи дуже багатою людиною, можна просто мати багато друзів, товаришів, знайомих, які вам завжди допоможуть в тій чи іншій ситуації. Ну, от якось таким принципом по життю на даний момент йдемо ми. Якось так. Зараз поставлю на паузу, пройду, покажу, що ми зробили, де була хата, ту, яку ми вже розвалили, де, ну, вирівнюємо, ну, покажу зараз, який стройматеріал у нас вийшов. Якось так. Так, друзі, продовжуємо зйомку. І от таку ми тепер маємо красоту. Розібрали ми будівлю цю. Ну, сказати, що це хата, це дуже громко, напевно, але хатинка була, люди жили колись. Тепер ми все це діло розібрали. Приїхав трактор, порівняв трохи, згорнув все це діло. Потім ми все це діло знову ж таки пройдемо, прорівняємо і будемо засипати землею. Тут також треба тепер оце все, ну, прийдеться більше всього, що лопатою. Може самим, може когось будемо наймати. <clears throat> І вийде для того, щоб прорівняти по межі. Пройдемо це все. Будемо звозити кучі сюди далі. І буде таким ділом гарний, непоганий рівненький участок. Розвернули, розрівняли трохи. І тепер є у нас площа для будівництва, для всього, в принципі, ну тільки рівнять ще багато. Бачите, який тепер у нас краєвид відкривається. Так, і що ми маємо? От дивіться, в <clears throat> минулому році тоді купили ми цей участок 30 соток за 80 тисяч гривень. Вийшло в мене, коли ми розібрали хату, це 440, 450 ракушин, 2,5 тисячі кирпича, тоді ще отак досток, скільки, шифер. Що тут ще в нас є, дивіться. От такі балки, які стояли на криші. Ну, вони, я вам скажу, в ідеальному стані. Це з криші шальовка переберемо. Достку те, що не годиться, перепиляємо. І, в принципі, розчистимо. Тобто ми спочатку ці дрова перепилюємо, тоді опять робимо двойну роботу, ну нічого страшного. Ми оцей ракушняк кирпич туди, на цю сторону ближче, вирівнюємо, міняємо шифер спереді. Цей шифер з часом розбираємо і переносимо туди, на ту межу.
Так, в принципі, ну, якщо так взяти порахувати, то фактично вартість там, ну, тисяч на 50-60 з дровами, з усім, я вважаю, в принципі, ми вже відбили на цьому об'єкті, який ми розібрали, почистили, металолому на пару тисяч здали, тоді хлопцям було якраз що платити, щоб допомагали мені розбирати все це діло. Ну, в принципі, я вважаю, це здорово. От такий краєвид у нас. Тобто, там у нас скільки там 20 соток, по-моєму, чи 20 з копійками, чи 30, я вже не пам'ятаю. І тут 30. Ну тут чітко я знаю, що 30 соток участок. Бачите, який об'єм є де над чим працювати. А це я вам хочу показати, що купили ми труби. Купляв я їх по 25 гривень за кілограм. Тут десь я бачив, навіть є сантиметрові ось. Тут взагалі сантиметр, тут 0,5, там 0,6. Я міряв, ну, в принципі, такі бадьорі. Оце вийшло 1,5 тонни, там тонна 400 з лишнім на 35 тисяч. Якось будівництво нинче не дуже дешеве і нічого ми з цим не зробимо. В принципі, розміри цієї ділянки я вам скажу, що зверху у нас тут, тобто з цієї частини 19,60, а розходиться воно таким далі, а в кінці 23,10, по-моєму, плюс-мінус. І от така красота буде в нас. Ми все це діло ще пару машин землі сюди завеземо, розрівняємо, бо виходить, ось отут от таке як блюдечко, бачите. І оце сюди все це діло будемо звозити землю, ще рівняти, втрамбовувати, для того, щоб почати щось будувати і щось строїти. Да. Не так воно все швидко і легко, але нічого. Потихеньку, помаленьку успінемо. Все зробимо, построїмо і буде красота. Але буде це все своє, це буде приватизовано, це моя земля, це приватизована. І нікому я ні податки, нічого я не повинен за неї платити. Все. Там вирівняємо, тут вирівняємо, підсипемо. І буде отлично. Ох, тільки ж, як глянеш, роботи ще багато і багато. Ну, нічого. Добре, друзі, ось такі трошки справи зроблені. Трошки ще час появиться, поїду, засніму, покажу вам, як сходить кукурудза, як що до чого. Ну, з таким словом, працюємо далі. Всім всього найкращого. Вперед.